ЦРД Хортицький та молодша група Капітошка усіх вітають. Малята, а подивіться на картинку. Як ви думаєте, що це? Це модель року. Вона допоможе запам'ятати, яка пора року буде наступною. А стрілочка вкаже на потрібну картинку. А тепер увага на екран. Яка пора року на фото? Із снігами та вітрами їде білими санками. Королева Білосніжка роздає усім потішки. Так, це зима. Мила, сонячна, красна, прилетіла вже весна, водить з нами хоровод, засіває наш город. Ах, яке красиве літо, із барвінку й сонця звите, просто рай для діточок, і пташок, і квіточок. Летять, летять листочки, лягають на доріжку. Це осінь їх кидає тихенько нам під ніжки. А що буде після осені? А в тебе є улюблена пора року? А за що ти її любиш? От я вважаю, що кожна пора року прекрасна по-своєму. До зустрічі, малята!